А можна таке саме відео з бензопилкою і з ручною пилкою? Можна. Но що нам треба для цього? Нам для цього треба пилка, не бензо, але електро підійде. Ручна пилка і просто якийсь брусок. Ну і, звісно, мій колега, який стоїть ззаді камери. Да, Серега? Куди ти, блядь, побіг? Іди сюди. Ну, коротше, дивись. Коли є колега, оці всі пилки нахуй не треба. Що мені тепер треба? Мені треба тепер скотч, пакет і лопата. Не дякую. Вам порівнянь, а мені тепер потрібен новий колега. Угу.